Світ переживає складні трансформаційні шляхи не тільки в питаннях безпеки. Ще вчорашні економічні мастодонти сьогодні через те, що є проблемами з енергоресурсами, які бралися недавно виключно з Московії, наприклад, і ніхто не бажав диверсифіковувати. І через те, що світова торгівля теж підпадає під серйозні удари і митами, і ракетами навіть, якщо ми говоримо про хуситів. Тобто в світі все бурлить. І ще вчорашні, здавалось би, просто такі потужніші, вибачте за це слово, але я його назву, тому що воно тут пасує. Економіки, вони наразі не знають, що робити. В них проблеми. І однією з такої є німецька економіка. Там справді складні часи. І зараз про це будемо говорити. З вами Валентин. Ще у травні Міністерство економіки Ф Р Н повідомило про сповільнення зростання В В П країни до нуль цілих двох десятих у дві тисячі двадцять четвертому році. Згодом цей прогноз підтвердив і Ем Ве Еф. Нещодавно була опублікована ще більш лякаюча інформація. Експорт країни до провідних торгівельних партнерів продовжує падати, що є серйозною проблемою для експортоорієнтованої німецької економіки. Тобто мова про рецесію йде все серйозніше. Тож давайте розберемося, чому в німецькій економіці такі проблеми і чому країна була не підготовлена до світового торгового протистояння. І чи є вихід з цього? Будемо розбиратись. Отже, світова система безпеки справді тріщить по швах, але не тільки по безпеці вдарила сьогоднішня повномасштабна війна і гібридні дії вісі зла. Ситуація вдарила дуже сильно і по світовій економіці, яка тільки почала оговтуватися після пандемії. Коли московські танки перетнули український кордон, нарешті для багатьох стало зрозуміло, що вмовляння і демократизація лагідна, і спілкування, гладити по голівці різних диктаторів не має сенсу. І Московія в першу чергу була об'єктом такої люб'язної політики. Але е, все, цього більше не буде. І ставка на ресурси дешеві, а насправді вони надзвичайно дорогі були для Німеччини, тому що стратегічно Німеччина занадто багато вже заплатила і заплатить ще більше за ці взаємовідносини. Так от, оці всі вмирення диктаторів, вони виявилися пшиком, нічим. Накачання московської економіки трильйонами нафтогазових доларів лише посилило майбутніх ворогів вільного світу. Ну, чому майбутніх навіть? Вони завжди такими були, але явно от останні п'ятнадцять-двадцять років. Хоча і раніше вони там і троїли, і робили акції, і спочатку своє населення, в першу чергу, потім продовжуючи своє, і почали різні кампанії Грузія, ну і так далі. Економічна ідеологія глобалізації, що й так дихала на ладан, після пандемії зазнала остаточного краху.
На її руїнах повстає нова ідеологія кластеризації, і спричинений цей процес утворенням нової вісі зла – К Н Р, К Н Д Р, Ірану, Московії та їхніх сателітів. Особливістю німецької економіки була її експортоорієнтованість. Ще у двадцять першому році близько сорок відсотків німецького В В П генерувалося у експорті. Для порівняння, у головного економічного конкурента Німеччини у Є С Франції цей показник складає лише двадцять п'ять відсотків. Тобто ось уже бачимо одну проблему – це занадто залежність від експорту. Причина проста – німецька промисловість занадто сильно капіталізована, і місцевий ринок просто не може замовити все, що вона здатна виробити. Тож німецький капітал шукав себе на світових ринках. До слова, зараз ми говоримо про кризу, і тут буде багато про кризи. У нас є на школі останнього капіталіста чудовий курс про кризи, про глобальні, локальні і що відбувається під час них, що дорожчає, що дешевшає. І загалом криза, ми маємо розуміти, це цикл, тому що криза кризою, але після кризи відбувається відновлення. І там зовсім інші процеси і з грошима, і з товарами, їх цінами і доступністю. Тому ми зібрали ряд дуже цікавих прикладів світових криз і показали, як вони впливають на ринок і як діють уряди під час цих циклів і криз. Дуже цікавий курс, дуже радимо пройти, звісно, і для вашої більшої освіченості, але і для, звісно, ваших капіталів грошей, які ви ще краще зможете зберегти, розуміючи, як працює світова економіка і світові фінанси. Посилання на курс буде в описі до цього відео. Раді будемо вас бачити. Після експортної орієнтованості друга проблема німецької економіки – це, звісно, московський лобізм, який просто як спрут зайшов в німецьку економіку. Хто тут ще корупціонер, можна спитати, так, коли канцлер йде на роботу до «Газпрому», все стає зрозуміло. Хоча і Україна, і країни Балтії попереджали, але німці нічого чути не хотіли. Натомість німецькі еліти довгий час відносилися відверто зверхньо до нас, мов це не наша справа, коли тут великі дядечки рішають діла. І добре, логічно заявити, що Україна робила такі заяви, щоб Європа не полишала нашого Ге Те Ес, що приносить нам мільярди доларів. Але з іншого боку, що заважало Німеччині побудувати термінали для зрідженого газу з інших країн? Чому такі термінали з'явилися лише у двадцять другому році, і то їх побудували в терміновому порядку? Відповідь проста: це не лобізм, це просто корупція. Це ж просто так екс-канцлера ФРН Шрьодера висунули у раду директорів «Газпрому», посадив найбільшу економіку Європи на газову голку Московії, і ось тобі нагорода. Але ж пам'ятайте, Україну не беруть у НАТО через високий рівень корупції, а те, що канцлер найбільшої економіки Є С відверто бере у «Газпрому» гроші і просуває його інтереси у жертву інтересам власної держави, це не корупція. По суті, Німеччина добровільно садила себе на газову голку Московії і серед найбільших економік світу робила це чи не найбільше. Навіть партнер Московії, ну відносно партнер Китай, робив набагато хитріше, диверсифіковував все, навіть не дозволяє побудувати зараз силу Сибіру. Китайські комуністи чудово знають, що ні від кого в цьому світі залежати не треба. А німці вирішили, що вони московитів всіх приструнять своїми грошима, технологіями, інвестиціями. Ну, власне, Догралися. Загалом енергоресурси – це кров сучасної економіки. І всю кров віддати московитам Німеччина, ох ти, закринжувала страшне. Після широкомасштабного вторгнення різке подорожчання газу на ринку Є С призвело до здорожчання електроенергії, добрив та інших товарів. Це призвело до рекордної у єврозоні інфляції, що змусило Європейський центральний банк піднімати облікові ставки. Економіці Є С і так було не дуже, то й добре, а тут ще й подорожчання кредитів і падіння інвестиційної активності. От вам і друга причина економічної кризи у Німеччині. І економіка падала і в двадцять третьому році. Третя причина проблем в німецькій економіці – це зелений популізм. Ну, звісно, можна зрозуміти Європу, у них доволі дефіцитні ресурси, тому перехід на відновлювані джерела був логічним. Але питання, яким чином це відбувалося? Країна промислова, її товари потребують великої кількості енергії, тому треба було підходити з холодним розумом і дуже адекватно. Але хайп взяв своє. Загалом енергоперехід – це типовий економічний процес, який відбувається під час відкриття нових джерел енергії або технологій, які дозволяють ці джерела експлуатувати. Та цей процес відбувається десятиліттями, а німецьке суспільство і еліти вирішили, що вони можуть зробити це миттєво. До речі, багато науковців і практиків про це говорило, що це так не працює, але їх ніхто чути не хотів. Зараз, звісно, про це активно говорять, але вже багато чого втрачено. Перше суто політичне рішення – ліквідувати атомну енергетику, розмову про яке почалися ще до аварії на АЕС Фукусіма, і забезпечити енергодефіцит на час відмови мала якраз теплова енергетика з газу. Бачите, тут вушка Московії, і ми бачимо. У цей же момент Франція є лідером по атомній енергетиці, країна має десятки АЕС, і навіть аварія на Фукусімській АЕС не змусила її від неї відмовитися. Вона і надалі працює на благо Франції. Закриття німецьких АЕС було настільки політичним рішенням, що уряд Шрьодера був готовий палити більше вугілля, аби не продовжувати роботу АЕС, що працювали станом на двадцять другий рік. Дуже екологічно спалювати купу тонн вугілля і закривати паралельно АЕС. Також ще було рішення, окрім відмови від атомних станцій, це поставити ставку на сонячну енергетику, але тут треба справді дуже багато інвестицій. І тут відкривається ще одна проблема – це залежність від Китаю. У нас є окреме відео, як китайці захоплюють європейський ринок, і не тільки, подивіться, в описі буде до цього відео. Дуже цікаво, дуже раджу. Як результат, електроенергія у Німеччині дорога, це збільшує собівартість виробництва товарів вітчизняних виробників. Додамо ще сюди згадану експортоорієнтованість, деглобалізацію, наслідки впливу московської гідри і ось чудова вибухова суміш для кризи. Якби ж то на фоні деглобалізації експорт ФРН скорочувався лише до КНР. Він скорочується і до США, і до Великобританії, яка страждає від Брекситу, і до Японії, і до Індії. Причому цифри суттєві – до десяти відсотків. Якщо німецька еліта не зробить ніяких висновків, то буде гірше. То що ж може зробити Німеччина? У нас є достатньо багато цікавих постів на цю тему на нашому телеграм-каналі, особливо в напрямку оборонно-промислового комплексу. Одна з них буде в посиланні. Заходьте, ми дуже багато чого публікуємо, додаткового, цікавого, економічного, фінансового, геополітичного.
на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, дуже буде цікаво, раді будемо вас бачити. Ну і, звісно, це збори на сили оборони. Тож долучайтеся, будемо разом робити гарні справи. Отже, німецька економіка може зорієнтуватися на оборонну промисловість Європи об'єднаної. І це справді німці можуть зробити. У них є всі потужності, але для цього треба трошечки відійти від виключно соціально орієнтованої економіки. І мова не про те, що нікому не допомагати. Мова про те, що треба змінювати політику, аби люди, які працюють, продуктивні люди, на них в першу чергу ставилася ставка, а не на те, аби там роками сидіти на дотаціях і не вчити мову, і ніяк не адаптовуватися. Це вже німці сильно перегнули паличку. Пора вже відмовлятися від цих популістських і відірваних ідей. Тобто мова про те, що якщо ви громадянина країни, який там постраждав, хочете реабілітувати, відправити знову на ринок, допомогти йому, це ж одна справа. Ніхто ж не каже про те, що доступ до освіти не потрібен чи таке інше. Мова про те, що німці занадто багато бюджету зараз відправляють в соціальні різні бюджети і витрати. І занадто багато. І воно все неефективно і, найголовніше, не мотивує людей активно працювати. Отже, треба звільнити гроші і направити їх на переозброєння і реіндустріалізацію, що і, в свою чергу, збільшить і попит всередині країни. Тож буде розширення внутрішнього ринку. Це Німеччині дуже потрібно. Також Німеччина має здешевшити електроенергію. Багато є причин, чому німці зараз програють китайцям в конкуренції, але одна з них – це занадто дорога енергетика. В Німеччині треба робити її дешевшою. Її промисловість просто не витягує, занадто дорога. Темпи зеленого переходу мають бути переведені до натуральних величин і до реальності, а не на п'ятилітку за три года. Це ви вже дуже сильно перегинаєте і знищуєте власну економіку. Третє – нарощення взаємодії з іншими країнами Європи, включно з Україною. Наша країна має унікальний досвід у виробництві бронетехніки та озброєння, а також багато ресурсів, необхідних для впровадження енергопереходу. Уран, літій, газ тощо. У нас про літій теж є класне відео, буде в описі до цього відео, дуже цікаво. Якщо хочуть німці зберегти свій газ-фетіш, то хай шукають партнерів по Європі, по світу. Україна теж може тут допомогти. І ні, не видобутком газу. В Україні занадто дорого це, тобто певна кількість ми видобуваємо, і, в принципі, це рентабельно, але більше потребує більше інвестицій, і є місця в світі, де це дешевше можна зробити, привезти таке інше. Але Україна корисна тим, що має гарні газосховища і взагалі технології, і практику. Тож можна побудувати ще більше і купляти газ, коли він коштує дешево в несезон, влітку, наприклад, накачувати українське газосховище і взимку вже використовувати цей цікавий ресурс. Тоді це буде більш-менш нормально і дешево для німецької промисловості, і корисно нам, українцям. Німеччина, схоже, вже усвідомила важливість України для свого економічного відновлення. Ми великий ринок збуту, нам треба модернізувати багато галузей. Від залізниці до промислового виробництва. Німеччина тут має дорогоцінний досвід, але і нам не треба пасти задніх і намагатися локалізовувати якомога більше всього. Як мінімум, Україна може забезпечити попит на сотні локомотивів, і німці можуть їх виготовити. Звісно, нам треба працювати над локалізацією, і це має бути взаємовигідна історія, але ну, справді можна зробити так, що добре буде всім. Та й загалом в умовах кластеризації світової економіки Україна важлива.
Країна і корисна буде всьому Європейському Союзу. Німецьким елітам треба це розуміти і включатися активніше. Четвертий і останній пункт – це приструнити деструктивні елементи в Є С. Мова насамперед йде про Угорщину і Словаччину. Перша взагалі дозволяє собі щось там розповідати про маріонетковість України, прожираючи дотації Є С. Дотації на країни, що несуть деструктив у європейську цілісність, мають бути урізані чи скасовані, щоб всі місцеві церкви типу Орбана трішки зменшили свої амбіції. Власне, побажаємо німцям провести роботу над своїми помилками. Всі ми помилялися, Україна теж робила багато помилок, причини різні, але пора вже всім включати голову. Та й загалом це не перша і не остання криза в німецькій економіці. І німці, бувало, в історії робили правильні рішення. Бувало, ні, але сподіваємося, цього разу все буде добре. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на телеграм канал. До зустрічі!